Вітаю сердечно всіх, хто зараз з нами. Я Андрій Орленко. До вашої уваги на каналі Вінницького державного телебачення програма «Об`єктивно про». Разом з вами, наші шановні глядачі, маю честь та нагоду вітати в нашій студії пана Юрія Павленко. Вітаю сердечно в нашій студії. Ну, е, згадайте, хто забув, а хто не знає, то я пригадаю, що е, Юрій Павленко, він відомий, крім всього іншого, ще й своєю надзвичайною активністю в сфері захисту прав дитини, ну і взагалі а колись був таким помітним міністром а, дитинства і молоді.
Вітаю вас.
Нічого я не наплутав.
І спорт.
І спорту, це надзвичайно важливо. А, пане Юрію, як вам у Вінниці?
Вінниця гарно, як завжди. Вінниця для мене таке майже рідне місто.
Трохи спекотно.
Тут дуже часто бував, багатьох дуже знаю людей. Е, ну, спекотно, але не так, як вчора чи позавчора було в Києві.
Угу. Ну, в Києві там ще додалося а, людський антропогенний фактор. А, додався до всього іншого. А, ну, мабуть, почнемо з того, що в яких справах завітали до Вінниці, начебто відпустки у всіх.
Ну, цього разу був е, учасником чи гостем обласної конференції Партії розвитку України. Знаєте, нова політична сила, яка декілька, півтора місяці тому назад з'явилася на політичній мапі України.
Угу.
Сьогодні відбулася установча конференція Вінницької обласної організації, яка об'єднала тих людей, які от за цей час організувалися і висловили бажання бути членами партії, які сьогодні сформували керівні органи, визначили основні завдання, пріоритети в своїй діяльності, ну і фактично почали діяти.
Ну, дехто, от, до речі, про партію розвитку, дехто з не дуже доброзичливих до вас спостерігачів, політологів, кажуть про те, що, ну, Льовочкін вирішив, вирішив, вирішив зробити такий ребрендинг партії регіонів. Ну, на, і в назві, в абревіатурі тут начебто лишилося. А як ви можете прокоментувати цю думку? Ну, і взагалі-то, в якій мірі можна казати про те, що це ідеологічний проєкт?
Ну, насамперед я скажу, що в Україні є зараз потреба на нові політичні проекти. На жаль, старі проекти себе дискредитували. Причому як ті, що були у владі, так і ті, що були в опозиції, а тим більше, що всі вони були і в опозиції, і у владі. Більше того, вони дуже централізувалися з точки зору, що почали працювати виключно на вождя. Да? Тобто е, е, Партійні осередки, активісти фактично втратили можливість впливати на рішення цих партій. Або ж вони повністю попали під ковпак того чи іншого олігарха, який, ну, використовує цей інструмент фактично для захисту свого бізнесу або якихось своїх інтересів. Тому, власне, і партія постала як новий проект, і особливість формування партії – це те, що немає вождя і немає олігарха. Але всі їх шукають. Шукають і вождя, і олігарха, бо всі звикли, що політична партія в Україні по-іншому будуватися не може. Не може чомусь, на переконання окремих людей, формуватися політична сила знизу, коли об'єднуються люди, знаходять спільну ідею і далі вже відбувається формування загальнонаціональної партії.
Ви намагаєтесь спростувати цю думку?
Власне, так, власне, так почала будуватися і формуватися партія розвитку. Так, там є представники партії регіонів, але їх не більше, ніж представників інших політичних, ну, людей, які були в інших політичних силах, мають досвід партійний. Але що важливо, от сьогодні е, конференція Вінницької обласної організації показала, що більша половина – це люди, які взагалі не були в жодній партії. Для них партія розвитку – це перша партія, і, сподіваюсь, єдина партія, якій вони довірили ну, себе, да? Довірилися і, і вважають, що через неї зможуть реалізувати своє бачення. От. Тим більше бачимо, партія ще, ще тільки формується, да? Тобто відбувся установчий з'їзд, далі відбувається конференція обласних організацій. Вінницька, якщо я не помиляюсь, це дванадцята організація, яка от уже офіційно про себе заявила, тобто ще більше половини навіть областях не завершилися процеси організації, формування організації. А вже почався тиск, почалися різного типу провокації, і інформаційні, і організаційні.
Ну, а чого ви хотіли? Це Україна.
Ну, для мене навіть дивно виникало, ну, дивною була інформація, коли Міністерство юстиції там почало ставити палки в колеса просто в технічній, да, перереєстрації документів.
Ну, це Україна, ну що ж тут, що, чому, чому тут дивуватися, даруйте?
А, ну, знаєте, ну, жити по-новому треба, значить, по-новому. І не можна перебирати найгірше, те, що було у попередній владі.
Ну, тут я з вами згоден. Єдине, що дивуюся тому, що ви дивуєтеся тому. А,
Ви знаєте, я, я ж оптиміст і романтик, тому я завжди вірю в краще.
от, да, кажуть,
І коли стикаюсь з цим не кращим, та, воно, воно не, як мінімум неприємно.
ну, це, це да, да, привід для смутку, звичайно. А,
Але, але це нас не зупиняє. І от я, я не хочу спростовувати, да, те питання, яке ви поставили, але сам процес організації партії, кадровий склад партії, якщо комусь цікаво і він його проаналізує, то він побачить, що міфи про перефарбовану партію регіонів або там про руку Льовочкіна, чи про те, що він якийсь є е, окремий, да, чи єдиний е, там, спонсор партії, чи е, це він під себе робить, вони зразу спростовуються.
угу. Угу.
Да, Сергій Володимирович Льовочкін сказав, що він бачить перспективу в цій партії, готовий їй допомагати. Якщо буде в нього бажання вступити в партію, я думаю, що партія його прийме. І тоді він зможе вже чітко відстоювати свою позицію. На сьогоднішній день, наскільки мені відомо, він не є членом партії розвитку, а відповідно не має жодного впливу на ухвалення рішень, які партія приймає.
Ну от, щиро кажучи, мені от особисто завжди було не так цікаво, що було вчора. Мені завжди цікаво, що пропонує партія, ну, чи будь-яке утворення політичне на перспективу. Тобто, якщо ми прагнемо до якогось європейського стандарту, то, а, власне, політичний клас великою мірою в Європах, наскільки я розумію, він не дуже цікавиться. От, партія така, партія сяка, тим більше їх там вибір надзвичайно великий. Тобто ліберали, консерватори чи ну, щось таке, да? Зазвичай.
Соціал-демократи.
Соціал-демократи десь там посередині. От між ними десь курсує, байдуже як партія зветься, між цими ідеологіями і курсує а, тренди. А от щодо е, сьогоднішньої ситуації, от що ви можете запропонувати е, політичному класу України, а, ну, скажімо так, щоб це йому сподобалося і він би захотів а, ну, з вами товаришувати, що, ну, принаймні хоча б так, ну, або йти разом.
Ну, якщо говорити про ідеологію, то вона визначається як соціал-ліберальна. Тобто, з однієї сторони, підтримка підприємницької ініціативи, підтримка малого середнього бізнесу, створення можливостей для інвестицій і розвитку великого бізнесу через цілу низку дій і рішень, які необхідно ухвалити.
Ну, це всі кажуть. Угу.
З іншої сторони, оця от ліберальна складова, вона не повинна звужувати соціальні стандарти і соціальний захист і підтримку людей.
Угу.
Тобто, в даному випадку ми проти.
Проти будь-яких скорочень соціальних стандартів, які вже є. Натомість ми за те, щоб вони, ну, назвемо так, не дуже, не дуже гарне слово, я дуже не дуже його люблю, удосконалювались, да? Тобто ставали більш е, цільовими і направленими на тих, хто реально цього потребує. Ну, там, починаючи від пенсії. Да? Так. Тобто у нас людина, яка е, працювала е, на, на, ну, на звичайній роботі, та, багато років віддала все життя, отримує одну пенсію, а людина, яка побула там міністром, депутатом чи на якійсь високій чиновницькій посаді, навіть декілька років, у неї е, пенсія вже чомусь в десять разів і навіть більше.
Угу. Ну, то, да.
Е, і так далі. Тобто, якщо ми говоримо про соціальні стандарти, то вони повинні бути справедливими. Та ми проти того, щоб зменшували там різного роду допомогу, наприклад, допомогу при народженні дитини, чи допомогу сім'ям, де виховується дитина, інвалід, чи допомогу іншим категоріям соціально незахищеним. Тобто, з однієї сторони, до максимальне сприяння розвитку підприємницької ініціативи і зменшення тут адміністративного впливу е, на роботу підприємця. З іншої сторони, е, збереження і удосконалення соціальних е, стандартів.
Ну, за все добре проти всього поганого. Ну, то зрозуміло. А от все ж таки виклики на сьогоднішній день, от на, на цю хвилину, вони зрозумілі всім і вони очевидні, да?
Ну, в даному випадку я вам говорив про ідеологічну, да, базу, а далі, а далі, очевидно, дії.
Я от, ні, я, я якраз, да. Так, я, я розумію, пане Юрію, да.
Бо і Ніцше казав, да, слова це... Ніхто слова не запам'ятає, а тільки по діях будуть судити.
Да. Я, я все ж таки про от, вектор розвитку і про, ну, які базові цінності. Все ж таки, Схід чи Захід, Росія, Руський мір чи Є С. Ну, от я, власне, от про ці виклики, через які сьогодні а, Україна великою мірою об'єдналася в, в протистоянні до зовнішнього ворога.
Угу. Ну, однозначно, партія розвитку проукраїнська партія, державницька партія, яка стоїть на засадах збереження і захисту національного суверенітету і цілісності України. Чітка у нас позиція однозначна – це українська мова як єдина державна мова. Разом з тим, можливість для розвитку мов національних меншин при відповідних рішеннях формалізованих громади, громад, які представляють ту чи іншу національну меншину.
Угу.
По, ми чітко виступаємо за мир. Причому досягнення миру любим способом. Наша позиція,
Навіть втратою території?
я маю на увазі через переговори, тобто вертаємося до пункту першого. Да?
Та тут проблема в тому, що не зрозуміло, з ким переговорюватися.
Цілісність. Знаєте, переговори треба вести з усіма, з ким це можливо, і любими способами, які можливі. Тому що кожний день війни – це нові жертви, це нові поранені, це нові трагедії в сім'ях. І це, е, і кожен день війни – це поглиблення кризи, з якої потім все важче і важче буде повертатися е, до нормального е, життя. Тому, знаєте, поганий мир краще гарної війни. Я не готовий, да? Якби я був міністром закордонних справ, міністром оборони чи прем'єр-міністром, я би вам тут е, говорив про конкретні рецепти, да? Чи конкретні шляхи, і з ким можна говорити, і як можна говорити. В даному випадку я не представляю сьогодні владу, але ми представляємо політичну силу, і ми вимагаємо від влади знайти ці шляхи для того, щоб досягти миру. Якщо потрібні послуги партії розвитку, скажіть, партія розвитку готова використати всі свої ресурси і можливості для того, щоб, ну, вести переговори з будь-ким, аби тільки зупинити е, війну.
Угу.
Я вам відверто скажу, я от останній місяць був там, да, на Донеччині, в Луганщині, на Донбасі в рамках реалізації от нашого соціального проєкту «Діти неоголошеної е, війни». І скажу відверто, думки, з якими я туди їхав, з якими я повернувся, вони дещо відрізняються. З точки зору, як люди, от жителі Донбасу, ставляться до України, що вони бачать, як вони живуть, які взаємовідносини, які процеси там всередині відбуваються.
Поясніть.
Там все дуже непросто. І сьогодні обов'язок влади і всього громадянського суспільства, до речі, і громадських організацій, і просто людей, іти до цих людей, спілкуватися з ними, допомагати цим людям просто відновитися. Бо, ну, от, е, переважно я в тих, ну, є вже можливість спілкуватися в тих містах, які звільнені.
Угу.
Так? Там от Слов'янськ, Червоний Лиман, там Лисичанськ, Сєвєродонецьк, ну і інші населені пункти, от яких я був. Очевидно, там, ну, якщо я перший раз там спілкувався з людьми в Слов'янську шостого липня, да, на наступний день після звільнення, були одиниці людей, які просто нічого не говорили.
Через тиждень вони почали трошки спілкуватися, відкрилися. Але е, при цьому спочатку була агресія, потім, коли ти приходиш з миром, е, щось йому допомагаєш, щось даруєш, допомагаєш вирішити конкретне питання. Йому вже не важливо, на якій ти мові говориш з ним, українською чи російською, то на п'ятнадцятій хвилині ці люди починали плакати просто від горя і біди, яку вони пережили. І у них недовіра до всіх. І до ДНРовців, і до української влади. Але, хорошо, ДНРовці пішли. Прийшла, відновилась українська влада. І отут українська влада повинна, звичайно, дуже швидко давати відповіді на проблеми цих людей. Від психологічної допомоги до далі вирішення дуже багатьох матеріальних проблем побутових от сьогоднішнього дня: світло, вода, ремонти вікон, під'їздів, будинків і так далі.
Угу.
До питань завтрашнього дня, які точно виникнуть у цих людей, а це де працювати, де заробляти, щоб годувати сім'ю. Тому е, оця соціальна напруга, яка там є велика, е, якщо неефективно сьогодні, не, неправильно, да, дійти до людей, воно виникне ще в більшу кризу, ніж це було в тому ж Слов'янську, да, от, там місяць тому назад. І, відповідно, настрій от людей, е, чим довше, да, їх, е, з ними працюють російські канали і от терористи, тим настрій людей, ну, дуже непростий. Я не, не, не хочу називати е, всі м, сентенції, да, чи всі вислови, які звучали від людей, да, а, але те, що це проблема, на яку не можна закривати очі, і треба людям допомагати, і треба йти до людей, і використовувати всі ресурси.
Угу. Ну, є різна соціологія, да.
От, власне, це, це є теж сьогодні наша робота, яку ми бачимо. І це не, не електоральна робота, тому що ми навіть не ставимо собі завдання, щоб ці люди за нас голосували чи голосували інші. Навпаки, якщо брати з точки зору там електоральної, то це електорально ризикована робота, яку ми робимо. Але ми розуміємо, що для майбутнього країни, з точки зору середньострокової перспективи країни, цю роботу треба сьогодні здійснити. І те, що в партії є частина людей, які представляють Донецький регіон, представляють Донбас, які були десь там на середніх ланках в партії регіонів і мають комунікації там на місці. Да, це той наш ресурс, який ми сьогодні використовуємо для того, щоб Забезпечити цілісність, єдність країни і допомогти людям, які сьогодні там е, проживають.
Ну, тут є тут надзвичайно цікава історія, даруйте за історію. Я абсолютно згоден з тим, що ви кажете, що допомагати треба, і, і Україна це демонструє, власне, з усіх куточків України люди власною кров'ю і життям захищають і рятують Донбас сьогодні від, ну, ще більшої, як ми вважаємо, як вони вважають, катастрофи. А є інша проблема. Є проблема того, що за різними опитуваннями, за різними оцінками, хоч і зростає кількість людей, ну, проукраїнськи налаштованих в Донбасі, проте ця кількість ще не досягає, знову ж таки, за різними оцінками, і сорок відсотків. Приблизно стільки ж, можливо, трошки менше, щиро тих, хто не хоче України там. І от кількість цієї крові української і того горя, яке вкладається туди, навіть не ресурсів, вкладається туди сьогодні, потім виникне запитання всієї іншої України, як казали, Донбас не чують, Дон, почуйте Донбас і так далі. А як ви бачите оцю реінтеграцію Донбасу, якщо вона взагалі була, ця інтеграція в Україну, щиро кажучи, раніше, і як подолати от, от це протистояння внутрішнє в Донбасі тих, за кого зараз, скажімо так, воює Україна, а вони потім знову будуть кричати «Росія, Росія», чи там «Крим наш», чи що там у них кричалки, які там ще. Ви бачите такі гарантії?
Я впевнений, що влада повинна дати відповідь на це питання. Дуже чітке, чітку професійну відповідь. Ем, я впевнений, що є механізми, які зможуть зберегти, не тільки зберегти Донбас як частину України, але більш глибше його інтегрувати в Україну, зробити його більш, ну, чи, чи українським таким, mm-hmm. та, максимально е, українським. Це, ну, звичайно, не можна зробити так за, за один день і одною якоюсь дією. Е, ну, скажімо, ми, не, не можу, я от, чесно кажу, відповідав би за державу, я б, можливо, вам більше би розказав. От з точки зору, <clears throat> але я впевнений, що кожен сьогодні повинен зробити для Донбасу все те, що він може зробити якнайкраще.
Чим Донбас відповість?
От відповість тим, що буде українським. Ти, повірте мені, там нормальні, професійні, живуть гарні люди. Нічим не гірші і не краще, ніж ми. Такі самі. Просто вони потрапили в певні обставини, коли їм треба допомога. Знаєте, я сьогодні, от була конференція, виступав один хлопчина, Дмитро. Він згадав про свого батька, який ліквідатор на Чорнобильській був АЕС, який загинув.
Угу.
Я згадую свого батька, у якого кращі друзі, ну, він з Київської області, да? Працював в Київській області, з перших днів був на ліквідації ЧАЕС. Але в нього кращі друзі були з Донбасу. Чому? Тому що от він був і були шахтарі з Донбасу, які приїхали першими е, спасати, е, там, ліквідовувати ЧАЕС, е, пожежники, військові. Я згадав, що от проїжджаючи кожне місто і навіть село, от в Славянську, там, е, в, в Лисичанську, на Луганщині, в кожному селі стоїть пам'ятник ліквідаторам Чорнобильської АЕС. Вони тоді приїхали і не думали, чим їм відплатить Київська область, Чернігівська і Житомирська за те, що вони поклали там своє життя, спасаючи дітей тоді Київщини, Житомирщини е, і Чернігівщини. Сьогодні, да, вся Україна спасає дітей Донбасу, да, від терористів, які зайшли і сьогодні знищують ці сім'ї. Да, якщо там вбивала мозок радіація, то тут вбиває чи паралізує мозок цих людей, там російське телебачення чи пропаганда. Ми повинні цим людям допомогти, бо вони наші, вони українські. От, от, очевидно, що ем, ну, за, за, за цією риторикою, можливо, і правильною, да? Тому що я й сам себе інколи, от я кожен день зустрічаюся з солдатами, з людьми, з, різ, ну, от з різними категоріями. Я, ну, ловив себе на думці, що в мене кожен день може мінятися позиція, да? Тому що ти попадаєш до солдат, яких розстріляли, да? Фактично. Ти одну думку, одна позиція, да? Ти попадаєш до сімей, які просять хлопці там з України, захистіть, знайдіть рішення, ми хочемо бути з вами, но, але ми мус-, мусили там три місяці жити в підвалі з ма-, з маленькими дітьми. Наших чоловіків розстрілювали, там, катували за, за будь-яку е, провину. Спасіть, допоможіть. От, е, тому, ну, тому, очевидно, там за, за, за цією риторикою є е, загиблий там кожен день український громадянин, як солдат, так і мирний е, житель. І тому ще раз повторю, кожен день війни – це нова біда і нова трагедія. І це, це збільшення трагедії і біди для України. Тому оцей спосіб, механізм знаходження миру ми повинні знайти. І нам, до речі, його ніхто інший не запропонує, крім е, нас е, самих. Я не виключаю, що це може бути якесь дуже складне і непопулярне рішення. Але я впевнений, що будь-яке таке рішення непопулярне, електорально непопулярне, воно коштує життя конкретного солдата, конкретної бабусі, конкретної жінки, а тим більше дитини.
Ну да, ліки не завжди бувають солодкими, операція часто буває болісною, а операція аби одужала людина, аби якось вилікувати. Тут безперечно. Ну, я дякую вам за те, що ви знайшли змогу е, приїхати до Вінниці, за цю розмову. Сподіваюся, що у вас все вийде і всі ваші гарні починання е, збудуться, відбудуться.
Да, я, користуючись нагодою, хочу подякувати всім вінничанам, які долучилися до нашого соціального проєкту «Діти неоголошеної війни», який вже сьогодні допоміг конкретним десяти тисячам жителів Донецької, Луганської області. І, що приємно, багато е, оцих необхідних речей прийшли від вінничан. А вінничани, як завжди ж, не можуть просто так зробити. Вони ще в кожний подарунок писали якісь добрі слова і побажання. І я все-таки згадаю цей один момент, був такий випадок, коли заїхали в Семенівку, там кожен другий будинок зруйнований, і коли ми до них під'їхали, люди виходили просто з підвалів, зустрічали. І от просто пішли, людям давали. Вони дуже агресивно сприймали. Ну і був якийсь пакунок, і були якісь добрі слова, написані з Вінниці. І оця агресія, да, яка спочатку була, що ви сюди приїхали, ви приїхали нас тут уничтожать, убивать повністю, да, просто перейшла на е, якісь далі добрі слова. І закінчилось тим, що от е, пішов дядько в себе в двір, зірвав білого наливу, чи які там уже яблука виросли, да, п'ять яблучок, сказав, якщо можеш, передай тому, хто мені це зробив.
Антонівки якісь там.
Тому, тому я кажу, що не дивлячись на те, що ми різні в Україні, та, можемо по-різному бачити і різними мовами говорити, говор, різною мовою говорити, ми все-таки єдині, да, в своєму бажанні жити в захищеному, благополучному суспільстві, коли ми знаємо, що наша дитина піде першого вересня в школу, в дитячий садок, що будуть необхідні ліки, що в мене буде робота, що продукти будуть якісними. Ну, власне, все те, що, зокрема, і передбачає оцей європейський вибір, за який ми продовжуємо боротися тільки вже сьогодні з зовнішнім агресором.
І це природньо. Сподіваюся, що так воно і буде.
Дякую вам.
Юрій Павленко був сьогодні в програмі «Об'єктивно про». Хай вам щастить і на все добре.